Доброго здоров'я, пан Анді питає, чи можна робити горизонтальні штроби для електропроводки в самій стінці, а не в штукатурці. Тобто штробити штукатурку можна, а стіну ні. Ну, насправді це не бажано, тому що якщо у вас плита перекриття спирається згідно Т У на п'ятдесят міліметрів, а ви зробили штробу на два сантиметри і підробили плиту П К або П Б, ну це чревато. Тому горизонтальні штроби взагалі-то не робляться, вони робляться лише вертикальні. Я би сказав так, що в проєкті треба писати, такі штроби треба узгодити з проєктувальником. Розумієте? Тобто, якщо у вас монолітне перекриття і воно спирається доволі багато, з запасом, конструктор це знає, бо він це проєктував і не бачить нічого страшного, ну, робіть собі. Наступне. Справа у тому, що якщо у вас, наприклад, газоблок, піноблок і плити П К лежать на монолітному поясі, нема ніякої проблеми штробіть. Тобто там сантиметр проштробітися, там півтора сантиметра, нема ніякої проблеми, тому що монолітний пояс перерозподіляє зусилля. Е, наступне. Якщо у вас цегла, цеглу ми прокладаємо просто зверху. Тобто навіть ніхто не штробить. От я буквально вчора був на об'єкті, в TikTok, правда, я виклав відео, ми робимо зараз оздоблення, поштукатурили стіни. Ну, в цьому році замовник хотів зробити мережі і поштукатурити будинок, все на, на цьому році. Ми прокла-, проклали провідку по цеглі і просто заштукатурили. Там, де велика кількість проводів і треба робити штроби, ми узгоджуємо місця, де це проходить, якої величини, і проходимо. Тому, якщо невелика штроба, да, то можна зробити. Але якщо це горизонтальна штроба, бажано узгодити з конструктором, наскільки це критично саме для цього об'єкту. Приклад. Ефективна кераміка. Да, у неї навіть в технічних умовах написано, що вона повинна спиратися всією своєю площиною, тому що вона доволі крихка. І якщо ви зі своєю штробою підріжете зовнішній контур блоку, ви сильно будете ухуд-, зменшити його несучу здатність. Дуже сильно. Тому що він крихкий. І вам за це можна дати по шиї. Тому в кожному окремому случаї я би консультувався з тими, хто проєктував цей будинок і узгодив ці речі, щоб не нашкодити.